Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні я розповім вам українську народну казочку «Колобок». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Жили собі дід та баба, та такі ж убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало в них хліба, та й їсти нічого. Дід і каже: «Бабусю, піди у хишку, назмітай борошна та спечи мені колобок». Баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно та й спекла колобок і поклала на вікні, щоб прохолов. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг по доріжці. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю». «Та ну ж заспівай». Я колобок, колобок, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і від тебе втечу. Та й побіг далі. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану ж заспівай». Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби і від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу. Та й побіг далі. Знову біжить та біжить, зустрічає його ведмідь. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». «Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». Я по коробу метений, на яйцях спечений, я від баби і від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе втечу. Та покотився далі. Біжить та біжить, зустрічає його лисичка. «Колобок, колобок, а я тебе з'їм». «Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю». «Ану, заспівай». Я по коробу метений, я від баби і від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік і від тебе втечу. Ой, яка гарна пісенька! Ану ще заспівай. Сідай до мене на язичок, щоб мені чутніше було. От він і сів, та давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та з'їла.
Малята, я гадаю, вам сподобалась казочка. Тож пропоную вам сьогодні зліпити з пластиліну ось такого колобка.
Для роботи нам потрібно дощечка та пластилін жовтого, червоного та синього кольорів. А перед початком нашої роботи ми розімнемо наші пальчики.
Вийшли пальчики гуляти, разом весело їм грати. Повернулись, посміхнулись і в кулачки згорнулись. Ось які вправненькі пальчики маленькі. Ну що, починаємо?
Беремо пластилін жовтого кольору, розминаємо його в долоньках, щоб він став м'якенький. І скочуємо кульку в долоньках круговими рухами. Ось яка кулька у нас з вами вийшла. Це буде колобок. Далі відщипимо два маленьких шматочка синього кольору та скочуємо дві маленькі кульки. Та прикріплюємо їх до колобка. Це будуть очі. Далі відщіпуємо маленький шматочок пластиліну червоного кольору та кладемо його на дощечку та розкочуємо невеличку колбаску. Та прикладаємо її до колобка. Це буде ротик. Малята, погляньте, який колобок у нас з вами вийшов. Спробуйте і ви. А на цьому все. До побачення!